Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Єдинородний Сину,
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти владико.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Духи правди, Праведний, скончавшися новопреставленого раба Твоєго, спасе упокій, сохраняючи його в блаженній жизни, я же в тебе, чоловіколюбище.
Амінь. У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, сошедший в ад, язикований розрішиви, сам і нині душу новопреставленого раба Твоєго упокій.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста непорочна я Діво, що Бога без сімені породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі, невинно убієнного Христу поминаємо воїна Андрія, що в сьогоднішній день похорон йому звершуємо, і за відпущенням всякої провини його пільної і непільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостині Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій душі спочилого невинно убитого героя України воїна, новопреставленого Андрія, що нині похорон за ним служимо. І, Христе Боже наш, ми Тобі славу посилаємо, то безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, добрим і животворчим Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняну, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Що живими і мертвими володієш, що воскрес із мертвих є істинний Бог наш, та молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, і душу новопреставленого героя України, невинно убитого воїна, Андрія, що нині похорон за ним служимо, вселення святих оселих і небі, а радуйся, подяку покої, до праведних же приєднає, а нас усіх помилує і спасе, бо він є добрий і людинолюбний.
Амінь.
Блаженні успенні вічної упокій, подай, Господи, Христу пам'ять слузі Твоєму, воїну Андрію, вічну вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За душу невинно Великого героя України, нашого воїна Андрія, помолимося молитвами Отче наш, Богородице Діво, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Ослаби, остави, відпусти, прости, Боже, всі його провини, вчинені ним свідомо, несвідомо, розумі, чи думці, вдень, чи ночі, всім і нам прости, як благий і людинолюбний. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Вірш присвята воїну Андрію, автор Микола Іванушак. Не плач, моя мамо, не плач, моя рідна, я болю не чую і вже не пече. Рана на грудях моїх вже засохла, і кров з неї більше уже не тече. Не плач, моя люба, не треба, вже холод окопний мені не страшний. Я голубом білим піднісся до неба, з братами по зброї у рай чарівний. Згадай, як недавно приснився і тихо сказав: не плач, я живий. Так, мамо, живий я у небі, на білому світі своє я прожив. А так ще хотілося трохи пожити, на фронті нелегко, та все я долав, і голод, і холод, і те війни пекло, і в день свого ангела душу віддав. Я душу поклав за вашу свободу, щоб спокій і мир панував на землі, щоб діти сміялись, ходили у школу, сади розцвіли навесні.
Я боровся доброю борнею, скінчив біг, віру зберіг, і життя я віддав за ідею, ту, що в серці носив і беріг. Щоб скінчилася клята війна, щоб не лилися сльози і плач матерів, щоб навіки замовкли гармати, все, що міг, я зробив, та пробач, що себе не зберіг. Не плач, моя мамо, не треба, хай дзвони церковні заплачуть ще раз. Сьогодні їх чую востаннє, до неба відходжу від вас.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отче декане, дорогі всечесні отці, воїни-побратими, дорога сумна родина. Дорогі возлюблені в Христі браття і сестри, дорогі діти, всі сьогодні, що прийшли, щоб дати ту нашу шану, любов невинно убитому герою України, воїну Андрію. Дорога мамо, ота мить, де він приїжджав в отпуск, будучи два тижні біля вас, чи ви подумали, що ви вже востаннє бачите свого сина, що ви востаннє його обіймали, як живого, цілували, давали добрі материнські настанови, проважали його всією материнською любов'ю, бо знали, що, напевно, ви його більше не побачите, але серце все рівно вірило, тому що жевріла ота віра, любов і надія. Так, він повернувся, але повернувся уже як наш герой. Ми розуміємо, яка це велика жертва оцих наших героїв, які віддають себе заради нашого майбутнього, заради миру, спокою, заради нашої України, яка висока ціна. І нехай оця велика жертовна пам'ять завжди перебуває в наших серцях. Ховаючи нашого воїна, також невинно вбитого Юрія, чи ми подумали, що буде наступним? Саме Оцей наш воїн, житель нашого села Андрій. Ніхто би не міг був сказати. Ми себе завжди тішили, що ні більше не буде. Але ми не можемо знати і не можемо сказати, коли закінчиться оця проклята війна. Тому завжди будьмо на поготові. Не забуваймо наших героїв. Молімося за них. Молімо Господа Бога, щоб Господь оту їхню жертву нагородив, перебуваючи їм у Царстві Божому. А він, як герой, залишився вічно в нашій пам'яті. Нехай завжди молить Господа Бога про те, щоб Господь дарував, щоб якнайшвидше припинилася оця війна. Щоб кожна людина дійсно високо цінила це наше життя, яке воно Богу не даремно. Говорить Слово Боже, що немає більшої любові, як той, хто покладе свою душу за багатьох і дійсно він віддав своє життя. Тому нехай Господь приймає його до своєї оселі, а ми завжди пам'ятаємо. Вам, дорога родина, маму всі рідні, нехай Господь дає сили знести оцей земний хрест. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Зняти прапор.
Слава Україні! Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, гранатометника механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А нуль шість дев'яносто три, солдата Петруняка Андрія Васильовича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюся перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Прийміть цей прапор як символ держави. Вірою і правдою служити, сильно. Державний гімн!
Ім'я і хору. Слава Ісусу Христу! Зараз кожен собі будете кидати по блюдочці.